Ефіру готова долучитися Марія Банько. Значить, це у нас журналістка, дослідниця їжі і експертка з комунікацій. Марія, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Поясню нашим глядачам, що Марія у нас автор чудового проєкту. Я, до речі, з ним не була знайома. Поки ви до мене не прийшли в ефір, я не познайомилась з ним. Значить, проєкт, який називається War Cookbook. Новий проєкт ваш, в ньому ви документуєте рецепти. Рецепти, які пов'язані із війною. Неймовірна річ, я просто зачити, зачиталася, задивилася, прекрасне оформлення. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що, в чому унікальність цього проєкту?
Ну, дивіться, насправді подібні проекти з документації історії, вони існували протягом всього двадцятого століття. Навіть видані книжки з дуже схожими назвами «Кулінарна книга Першої світової», «Кулінарна книга Другої світової», або, наприклад, «Окопна кулінарна книга», яка також описує, що їли солдати на фронті під час Першої світової війни. І ось так як я працюю журналісткою і в будь-якому випадку документую різноманітні досвіди, які люди отримують під час війни, і також займаюся історією гастрономії, мені спало на думку, що це ще один зі способів осмислити те, що наразі відбувається з нами, і осмислити різноманітні досвіди переживання цієї війни через такі зовсім прості побутові речі. Адже їжа навіть в умовах війни – це не лише паливо, це не лише спосіб нашого виживання, це ще й спосіб кулінарної дипломатії, це ще для певні ритуали тощо. І ось так почався цей проект, який має досить простий формат, це рецепт і історія, яка стоїть за ним. Однак в цьому та й цінність, що за простою формою скривається дуже багато досвідів та сенсів з різних регіонів країни і навіть тих людей, які наразі в евакуації знаходяться далеко поза межами.
Тобто, Марія, чи правильно я зрозуміла, ви шукаєте рецепти, шукаєте тих, хто пише і е, викладає свої рецепти в соцмережах, і просто ви зібрали це все докупи, правильно?
Насправді я шукаю людей і історії, а вони а, іноді зі мною ще й а, діляться різноманітними рецептами.
Угу.
Десь так це, а, це відбувається. Тобто їх, да, їх можна поділити на кілька груп. Це рецепти безпосередньо з передової. Тут зазвичай я е, намагаюся знайти контакти з нашими захисниками, і коли в них є хвилинка, е, я дуже вдячна, що вони можуть поділитися тим, як вони готують там, наприклад, на, наразі на Харківській лінії або на південних фронтах, що і як вони готують, в залежності від того, де вони знаходяться, там на першій лінії або на нулі. Е, Це історії людей, які просто е, живуть в різних містах. Най, певно, що найважче це історії людей з окупованих міст. Я їх зазвичай публікую без прізвищ.
Бо там, ну, це, це також історія побуту, але це історія спротиву. Бо, наприклад, в мене є рецепт дронів, здавалося б, така проста буденна річ, але це страва, яку одне літнє подружжя готує багато днів, багато тижнів поспіль для того, щоб жодним чином не брати продукти і не взаємодіяти з окупаційною владою.
Це називається «Горностаївські деруни». Я знайшла цей рецепт.
Так.
Це, значить, Горностаївка, Херсонська область, липень двадцять другого року. Чи правильно я зрозуміла, що ці люди е, і досі там перебувають?
Так. Тобто цю історію, коли вони змогли вийти на зв'язок, передали там ще через двоє знайомих, через родичів, через знайомих. А безпосередньо є ще така історія з Куп'янську. Мені її передала дівчинка, яка вже виїхала з окупації, однак там лишилася ще частина її родини. І ось ця історія про те, як не було їжі взагалі і не працював молококомбінат, тобто молоко фермери вирішили просто через акумулювати на заводі і роздавати людям. Тому це була взагалі чи не єдиний доступний продукт. І ось вона навіть школярка, там чотирнадцять років, навчилася з цього молока готувати сир і ще безліч страв, щоб родина мала що їсти. От таких історій, вони дуже цінні, вони дуже болючі, їх багато.
Дивіться, ну, мене цікавить ось історія того, як, історії того, як зараз харчуються наші хлопці і дівчата на передовій. Я бачу, що з останнього у вас посту поет Артем Полежака опублікував, значить, рецепт овочевої зупи. Скажіть, що там їдять на фронті зараз, які поширені блюда, я не знаю, якщо це можна так говорити, ви ж спілкуєтеся з військовими, що найчастіше готують?
Дивіться, ось якраз я не можу сказати, що я можу, ну, це настільки різноманітні досвіди, вони дуже залежать і від лінії фронту, і від навіть окремого дня, і там окремого підрозділу. Серед такого цікавого, насправді готують оці великі супи, великі каші. Це така дуже стара архаїчна традиція, яка чимось нагадує те, що готували ще там козаки в козацьких походах три-чотири століття тому, коли був один великий казан, можна було додати якоїсь каші, якщо десь було якесь м'ясо і овочів, і швидко приготувати їжу для величезної кількості людей, десятків або навіть сотень. І от а, такі ж самі прийоми використовувалися і на волонтерських благодійних кухнях. Зокрема, от на волонтерській кухні е, Великій Польовій у Львові готували і бограчі, готували і е, козацькі кулеші, такі рецепти також є. От є чудовий е, рецепт супу від Артема Полежака, але він каже, що є кілька, ну, його фірмових секретів, там, наприклад, додавати часник, наприклад, або формат улюблених спецій, але зазвичай готують просто з того, що є. От були в нього там консервовані томати, він зробив з ними суп, буде якась крупа, буде щось робити з ними, бо зазвичай всі виходять просто як продукт. З останнього неопублікованого цікавого це людина, яка в Києві тривалий час розвивала свій гастробізнес, він е, долучився до лав З С У і м, працює там в якості якраз військового кухаря. Він намагається їх е, частувати різними смаколиками. От останнє, що він викладав, це рецепт корн-догів. Е, навіть таке буває і навіть в найгаряч... в найгарячіших умовах. А так,
Марія, слухайте, ну ще ж є вегани на фронті. Я бачу, що у вас там є рецепти і для веганів.
е, так. Ну, взагалі-то це окрема е, історія. Є кілька наразі великих е, компаній, які, ну, таких ініціатив благодійних, це веганська кухня України, львівська веганська кухня тощо, які передають на фронт е, саме веганські продукти, наприклад, тофу, сейтан, е, різноманітні веганські консерви тощо. А наразі в армії в нас немає єдиного стандарту харчування для веганів, тобто немає готових е, пайків, таких, так, е, які б вони могли використовувати. І, до речі, навіть зареєстрована петиція, наразі ми чекаємо на розгляд, коли вона збере необхідну кількість голосів і буде розглянуто щодо того, щоб і така категорія людей могли вони не зраджувати своїм власним етичним цінностям та вподобанням на фронті. Наразі їхні потреби здебільшого закривають волонтери, намагаючись передавати якомога більше продуктів.
Прекрасний сайт, насправді. Слухала би вас і паралельно ще дивлюся, тут і заспокійлива запіканка, і сирна паска під обстрілами.
Так.
Можливо, вже треба, Марія, готувати якесь або запитувати у військових, у наших, зокрема, що вони там готуватимуть на перемогу?
Ну, я починаю це робити і думаю, що в будь-якому випадку цей проект так чи інакше, я сподіваюся, що якомога швидше завершиться вже саме тими стравами, які будуть готуватися на перемогу. А поки це ось такі дуже багато страв від волонтерських кухонь. Це дуже багато, до речі, наразі стало популярними різні сублімовані або сушені продукти. Ось, наприклад, коломийський борщ, який почали робити переселенки в Коломиї і відправляти на фронт, він дав поштовх. І наразі, ну, мені здається, що в усіх містах України так чи інакше збираються жінки, які засушують овочі, готують свої фірмові супи та борщі. І от коли ми говоримо знову ж таки про фронт, іноді, іноді вони можуть щось готувати, а іноді та, кілька днів або навіть тижнів ось такий розчинний суп або борщ, який можна просто залити кип'ятком, це взагалі єдина гаряча їжа, яку вони отримують.
А що ще треба?
І
Ви ж спілкуєтеся з військовими, можливо, там у вас друзі є, вочевидь є, або знайомі. Що вони говорять? От що із продуктів, можливо, зараз потрібно на, на фронті найбільше? Ну, в принципі, осінь зараз вже йде, можливо, якісь інші потреби?
Ну, насправді, ну, потреби в, ми всі ну, можемо уявити собі, яка нужна, яка, яка потрібна їжа для того, щоб там наситити людей в зимовий період. Але, знову ж таки, це дуже сильно залежить від того, де знаходиться кожен окремий окремий підрозділ.
Угу.
Бо, наприклад, підрозділи, які е, відправляються на, на кілька днів відпочивати там на ротацію до Києва, то вони залюбки їдять там підвішену шаурму або підвішену піцу, які для них е, створюють заклади. А далі, наприклад, на харківський напрямок е, дуже зручний, е, зазвичай передають або такі сублімовані е, пакети з їжею через те, що вони довго зберігаються, вони не потребують, не потребують холодильнику і їх дуже легко запарювати, заварювати, це різноманітні такі каші або супи з концентратів. Також є спосіб, це передають вакуумовані обіди тривалого зберігання, де, ну, я знаю один заклад, який таким чином передавав картопляне рагу, окремо буряк, окремо капусти, і військові просто доставали ці пакети, виливали в якийсь один посуд, робили якийсь такий імпровіз-, імпровізований борщ. А, і а, окремо дуже великою популярністю користуються різноманітні снеки. Тобто, знову, те, що не займає багато місця, і те, що можна взяти навіть на бойового завдання. Бо, наприклад, в африканській армії в них навіть є окремий розроблений харчовий пайок, який можна їсти однією рукою. Тобто відкривати однією рукою, коли ти переміщуєшся і виконуєш безпосередньо якесь завдання, знаходишся в зоні небезпеки. І ось тут в нас дуже допоміжними стають різноманітні там печиво, наприклад, в Кременчузі подібне роблять, в Кропивницькому подібне роблять, київське сушене варення в якості снеку, тобто займає дуже мало місця, однак через те, що висушені зацукровані фрукти, вони відразу дають дуже багато енергії тощо.
Аж перекусити захотілося, Марія, так ви смачно розповідаєте і смачно ведете свій інстаграм. Тому, друзі, якщо ви зацікавились, зверніть увагу. War Cookbook. В інсті шукайте, значить, Марія Банько, теж можете шукати її, знаходити, підписуватись на неї в соцмережах. Цікава історія. Дякую вам за вашу роботу, вона надзвичайно крута. Дякую.